Та тепер з СП навіть не розлучаються навіть з СП.
Друзі, вітаю! Коротше, отак треба копати. Бачите, друзі? Бачите, ні? У Петі нова машина. Це все. Оце блогери, вони не просто, знаєте, показують правду, а ми показуємо правду про коп. Чоловік викопав монету, вирішила все життя. Хата, машина, квартира, до машини, до хати, до дачі. Все присутнє, розумієте? Отак. О, оце так треба. <laughs> Та ні, друзі, приїхали ми копати. Думаю, буде цікаво. Підписуйтесь перед початком.
А машина тупо для копу.
Машина для копу, да. Підписуйтесь перед початком, друзі. Будемо починати. Погнали. Значить, друзі, локація. От, не знаю, чи тут щось буде, бо поле от перший раз його переорали, підготували до зимівлі і не знаю, напевно, на весну його засіють. Дивіться, от травичка така, це теперішня трава, ну тобто я маю на увазі, от збоку була цілина і її обробили. Не знаю я, що тут буде, чи будуть тут знахідки, чи не будуть. Но я так кайфую від такої землі, я так кайфую від таких от полів, земля м'ягесенька. Лопата сама залазить. Он, Петя вже щось підняв. А ну, що там наш вуйчик підняв? А ну, показуй, вуйчику. Опа, дивіться. А це що таке? Якийсь колик. Ну, якийсь, а що то за колик такий цікавий? Ну, не знаю. Коротше, добре. Ідемо копати, друзі. Ну що, друзі, це не може не радувати, я вам скажу. Ну не може це не радувати. Сигнал такий 34. І то дивіться, так десь зі штика, я вам скажу. Десь зі штика. Відкриваємо зразу хабарничку. Давно та хабарничка вже не бачила нічого. І перший кругляшок. Що за перший кругляшок? Два гелера, да? А ні, два філера. Бачите, мадярська монетка. Сохранчик нормальний. Двоєчка велика посередині. Ну так, дуже терти не будемо ми її. Але вона є, друзі. І це не може не радувати. Свіжо спахане поле. Ми, походу, тут перші. А знаєте, як приємно бути на таких місцях першим? Ох, як я вже давно монетку не копав. Я такий довольний, що ти що, дорогая. То просто капець.
А от отаку находку часто пошуківці знаходять і <clears throat> думають, що це старинний якийсь артефакт. А це, як бачите, закрутка від снаряда. Вони йдуть. Десь вони там заглушка, мені здається, якось вона там називається по-научному. Хто знає, той підказує. Закручувалась, це від снарядів. Бронзі. Ну, сигнал, звісно, друзі, 50, прибор аж вообще просто його запирає. А от така от штучка. Ну, то, що тут такі сигнали є, це мене радує. Знаєте чого? Це каже про те, що тут ніхто не був. Це дійсно поле. От, ми тут перші. Ми тут перші на цьому полі. Ще, по всій відомості, тут ніхто не копав. І роботи тут не початий край. А от це вже кусочок кераміки, обломочок. Бачите, тоненький і залишки зеленої фарби на ньому. Ну, щоб ви розуміли, це не стара кераміка, це не черняхівська, не каеровська, нічия. Цій кераміці може 100-150 років, і то не знати, чи є, можливо, десь під соточку. Але в будь-якому випадку, то, що вона тут присутня, це вже дуже гарний знак і дуже класна інформація. Звісно, хочеться вірити, що ця кераміка тут не просто так, а що це глечик, який закопали, повний монет, срібних або золотих. І його розтягнув трактор, і зараз я на нього нарвусь. <laughs> Звісно, що хочеться повірити в таку тему. Так що, друзі, ну якось так. Ні, ну місце дійсно гарне. Я вам скажу, що я думаю, що ми сюди з Петю ще не раз приїдемо. І думаю, що так, ми сьогодні чисто розвідка, але ну надалі, якщо тут буде гарні знахідки, то ми сюди будемо приїжджати. А це вже із розряду розвідка. Тому що на таких місцях, де ти ніколи не був, бажано копати всі сигнали, ну, по крайній мірі, гарні. Викопав гарний сигнал, дивіться, що мені попалося. Бачите? Від дверей. Розумієте, що це таке? Це від дверей клямка. Отут вставлявся замок, а тут забивався гвоздем. Не старий, але інформація дуже класна, тому що, як би там не було, це дуже-дуже-дуже, прям дуже цікаво. Що ж воно тут робить? Просто так, воно тут не валяється. І що я звернув увагу, що на цьому місці дуже багато чорних сигналів. Не тільки тут, прямо на цьому місці, а на сусідньому місці, от де ходимо по полю, багато чорних сигналів. Дуже багато. Тому, друзі, цікава дуже знахідка. Так, у Петі сигнал. Що за сигнал? А ну. Вон, дивіться. Але з переливом чорних.
94.
Може бути сокира, може бути кована щось.
95.
Ваше предположение, сер.
Що предположення? Копати треба, ні? Не, може бути щось коване, бо з переливом таким чорним підкидує. А ну. А, десь же є, да? А ну, а ну. О. Ага, що це? Банка. Добре, люмінтій. Ти радий, Петь?
Дуже.
<laughs>
Тепер багата людина.
Це дуже багато, слухай. Ну ти долю не забудь братві закинути, що ти? <laughs> Від банки алюмінієвої.
Я вовну шапку забув.
Оце да, це зальот, воїн, да.
Поле гарне вообще.
Дуже гарно, да.
Але що знахідок нема.
Та зараз будемо шукали, та тут будуть знахідки, щось чую я, що будуть. А красота, дивіться, яка неймовірна просто. Спочатку подумав, що це корок 41-43, ну бо корок переважно 43 б'є. Такий на закрутку сучасний, але зараз 41-43 було. Дивіться, чітко 43. А в землі 41-43 було. Ну сигнал, звісно, був просто бомбічний. Є монетка. А, що за монетка? Не знаю. Убита. Вообще неузнаваема. Просто неузнаваема. Ну то, що вона є, то вже не може не радувати. Ну що це було? Якщо чесно, вообще неузнаваемо. Даже не знаю. Нічого. Ложимо в хабарницю і йдемо далі однозначно. Оп, так. Є. Ще один гнилячок. Оп, і все. Ну і йдемо. Прийшов Петя, каже, що риболовний гачок Київської Русі піймав. На велику рибу. Каже, єлі тягну. От він зараз нам покаже, що ж то, на що ж вони там рибу ловили. Так, цікаво. <laughs> Мішок у нього такий, бачите? Вещь мішок. А ну. О, нічого собі гачечок, да. До речі, такі гаки продаються, ти то знаєш?
Ну от, бери його, продавай. Я його продавати не буду.
Все, я заберу, нема проблем.
Мені вже плечі обриваються від нього.
<laughs> А я заберу. Такі речі, такі гаки продаються, друзі. Хто не знає, то щоб знали.
То купляємо.
Да, ні, ну серйозно, їх продають. І то, коротше, деколи бувають, якщо такі файні заводські, то ще й не за малі гроші продають. Так що отак. По налаштуваннях. Мульти 2, перша програма. Чуйка 29, Iron Filter 4, Stability троєчка.
Ти не виключаєш, я розкажу.
Вроді все. Кажи.
Піду хробака знайду на той гачок.
<laughs> Да. То корову треба <laughs> насаджувати зразу, слухай.
<laughs> Зараз я його викопаю.
<laughs> То зразу корову насадив і погнав. Приривчастим сигналом нокта мене сповістила, легендочка мене сповістила про сигнал. Сигнал був такий 28, нестабільний, до речі, такий трик-трик-трик-трик-трик-трик. І от випала тут монеточка. Що за монетка, не знаю. Знаю, наша ходячка бивша, 2007 рік, 10 копійочок. А сигнал такий, знаєте, був, от воно показувало, що такий мілкий сигнал. І вона прямо зверху, але правда оцією от грудкою була зверху прикрита. Ця грудка досить велика така. Було прикрито. Ну, але все одно монеточка, ні? Я вже, якщо чесно, друзі, так заскучив за монетками. Отак ложимо в хабарничку отуда. Все. Я так заскучив за монетками. І от, будь ласка, є. Ох, ну такий, воно було видно, що такий нечистий сигнал, а з якимись примісями. І от легенда не обманула, дійсно з примісями. Я вам скажу, таке цікаве поле, тому що <clears throat> свіжо зоране, знаєте, от прикольно то, що воно свіжо зоране. Що його не було, а тепер воно є. І це так класно копати отакі от моменти. Це взагалі просто кайф. Тому що коли ти копаєш і ти знаєш, що ти перший на цьому полі, ну, взагалі просто бомба. Да, поки що тут дуже багато, ну, дуже великих таких, дуже жирних знахідок немає. Ну, я вам хочу сказати, що попадаються. Є і монетка. А що далі, не знаю. Поки що коп по монетах виходить. Ну і розвідка, так сказати. А там побачимо, що буде. Щось цікаве прямо зверху мені попалося. Ось така штучка. Думаю, чи може яка пряжка була, чи що, ну така просто велика, знаєте. Тут видно обломана. Так, от з цього краю обломана. А так, в принципі, ну і тут теж пообломовано. Я не знаю, що то було, ну по ідеї могла бути якась пряга. Правда, обломана, убита, ушатана. Ну, я заберу на всякий випадок. І йдемо далі. По металу, мені здається, що бронза. Ну, звісно, це не бронзовий період. Ну, друзі, може хтось щось знає, приблизно похоже, предполагайте. Пишіть в коменти, пишіть, друзі, ще раз пишіть. Бо може щось цікаве бути. Ви пам'ятаєте, друзі, та? Як було гарно гори видно. А зараз дивіться, затягнуло, отам гори, а їх уже не видно. І вітер такий піднявся. Не знаю, вам чути, не чути. Ну ліпше би було не чути. <laughs> Коротше, аж те саме, аж тіліпає. Стоїш і так здуває, аж з ніг здуває, ну так дує сильно.
Не знаю, наскільки нас ще хватить. Но ми ще поки що копаємо. Якщо ні, ну то тоді зараз будемо знімати далі, ну але вже не коп. <laughs> Коротше, друзі, да, я ж забув сказати, підписуйтесь на каналчик. Підписуйтесь, лайки і ще раз лайки. Зайки, ставимо лайки. На кінець то ще одна знахідка. Ой, показую, друзі. Неузнаваємий убитий гудзик. Щось там могло навіть на ньому писати. Ну, щось тут є, до речі. Бачите, очерки якісь є. Ну, до речі, цілий. Вушко ціле. Як бачите. Вже його терти не буду, може. Да, щось тут було на ньому, бачите? Якийсь був малюнок, щось емблема якась була. Коротше, відправляємо в хабарницю і дивимося. Хай відмокає, терти не буду, щоб, не дай Бог, не стерти, може щось цікаве. Коротше, прийшли ми, друзі, вже до машини. Вон там Петя машину. Петя, ну там за машину рукою помахай. <laughs> Петя хоч з капюшоном, а я без капюшона, чую, вухо надуло, капець. Коротше, прийшли вже, зараз буде розпаковка. Будемо розпаковувати наші речі.
Трохи вітер, холодно.
Вітер, да, холодно, сиро, холодно, так, капець як. Ну давайте зараз показуємо наші знахідки і все клас. Так, то Петіна сумка. Петя трохи менше.
Там нема нічого, там гільза.
Петя шмурдяка набагато менше. Дивіться, скільки там, чуть-чуть.
А я не збирав.
О, гляньте, скільки шмурделя я виніс.
Я не збирав.
Там ножик мені якийсь попався, був типу розкладний, але він, це саме. Дивіться, бідний родственник, слухай, уже сумку порвав. Та ти що, то вже все. То вже, коротше, приплили, називається. Приїхали греки, привезли цитрину. А, це твоя рукавиця, я поняв. Так. Петя знайшов куски кераміки цікаві. Бачите? Коричнева отака от кераміка. Ну, цікаво, цікаво. Як мінімум, Київська Русь, а там я можу і помилятися. Отакі, бачите, обломочок кераміки теж. Він каже, одна кусок чорної був, але каже, викинув. То ж мурдель якийсь. Кусочок дзвоника. От, бачите, залишки. То був дзвоник колись. То він дзвонив, тілінь-тілінь.
І на приборі він гарно дзвонив.
Та, скільки?
<laughs> Я не пам'ятаю, ну так взагалі.
Да, вони класно дзвонять, да. Так, Петя знайшов часи.
Кирач?
Ні, то щось я не знаю, що таке є, але щось цікаве.
Я думав, сокира.
<laughs> Сокира.
Петя знайшов кусок годинника, три монетки, два п'ятачки, да, і от два гроша польських.
Два п'ятачки до реформені і два гроша.
І польських два грошика.
Ну, я не знаю, це 25, 30 до 30 там років.
Та 23-й рік, да, там плюс-мінус. Значить, цю ви бачили штучку. У мене теж вон філер. Ну, філер більш-менш проглядаємий.
1800 чи?
Ні, це 1900 там перший, чи, а може навіть і 23-й.
Не видно.
Десь там плюс-мінус. То ви бачили філер,
На, я тобі дарую тут.
а, це філер, шмурдель, 10 копійок, гудзик. І спеціально, коротше, оце Петя теж кусок від зацепа, до речі, знайшов. І спеціально брав, оце, друзі, отакі ось штучки. Вони так нерви тріпають на мульти 2, та то капець. Воно тарабане, що скажене. Я копаю і знайти не можу. Оце отака ось штучка, розумієте? І там нема на що дивитися. От вам і мультичастота. І це дійсно, я вам скажу, це дуже сильно відлічається від одночастотних приладів. От іменно із-за отаких ось штучок. Нічого, я ще щось знайшов. Коротше, нічого страшного. То наші рації, а то я ще набрав там трошки металу. Ну от, друзі, і все. Коротше, відзняли туди-сюди, відкопалися. Зараз вже їдемо додому, бо вже вечеріє, зараз буде темно, а нам ще треба на одну точку заїхати. Да, Петя, нам треба ще на одну точку заїхати.
Коли сьогодні?
<laughs> Та тільки що, зараз будемо заїжджати.
А, дві.
<laughs> На дві точки, да.
Дві, одна така, ну, по бізнес-плану.
Все, тихо, тихо. Ми не скажемо, що до чого.
Покажемо хіба. Ви не скажете.
То все бізнес, бізнес страшний.
Я зараз покажу одну точку.
<laughs> О, та вон там Петя їхали по дорозі, вирішив зірвати.
Легка підказка.
Отако, бачите, <laughs> соняшник. Та пару головок для дітей зірвем таке. Ладно, коротше, друзі, все, закругляємося. Хто хоче прикупити прибор, до мене звертайтеся. Я вам організую подарунки гарні від свого каналу. Але перше організую подарунки, ну а потім вже отримаєте прилад. <laughs> Ну, коротше, звертайтеся, допоможу. Ну і отак от. А ні, то дивіться в описі, якщо ви горді і не хочете подарунки від мене. Отак от. Не буду брати подарунки. Ладно, друзі, все, закінчуємо наш коп. Пока-пока.